Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, не пам'ятаю, який день, неважливо. Дуже багато зараз дзвінків з приводу там добрив. Знаєте, кожен рік вносимо добрива, кожен рік працюємо, і кожен рік кожен з нас перестає, передстає перед вибором, які ж все ж таки добрива вносити, коли, в якій кількості. І запитань насправді дуже багато. В цьому відео, на жаль, я не зможу охопити всі питання, да, і всі нюанси, але якісь загальні речі сьогодні можу, як кажуть, вам поновити в вашій пам'яті і, можливо, або від чогось, як кажуть, вберегти, або на щось наштовхнути. Дивіться, що стосується півдня. Південь для мене більш рідніший, більш зрозуміліший. Зараз прийшли опади, да? Слава Богу, Дніпропетровщина отримала там додаткових десять-п'ятнадцять міліметрів загалом там по, по області, можливо, в когось навіть більше, але те, що знаю, да? І ті чорні поля нарешті можуть стати зеленими. Тобто ми заходимо в зиму на більшості території Дніпропетровської області з погано розвиненими пшеницями. І постає питання взагалі, як з ними працювати, як їх е- забезпечувати живленням і так далі і тому подібне. На мою думку, суб'єктивну мою думку, все ж таки в умовах півдня по пшеницям треба працювати з осені. Тобто давати більшу норму азотних добрив з осені. Тому що навесні просто банально може не вистачити вологи. Але є також ситуація така, що ми маємо класти ці добрива на вологу землю. Якщо у вас не випало навіть цих десять міліметрів, я взагалі поки що нічого не вносив. Тому що якщо у вас там верхні тільки два сантиметри вологих, і вносити туди якийсь, якийсь-небудь там азот якоїсь кількості, взагалі не рекомендовано. Тому що можемо зробити ще гірше. Тому, якщо ви вже отримали більш-менш продуктивні опади, і у вас е- пшениця, її коренева система знаходиться в вологій землі, ви можете вже працювати азотними добривами. Чим би я працював? Я б на, на з осені працював би касом. В невеликій кількості, там сто-сто п'ятдесят кілограмів е- давати з осені касу. А потім ближче до весни можна внести, там, наприклад, сульфату амонію, там, січень-лютий, або карбамід.
Це вже, як кажуть, діло наступне. Хто на що е, розраховує, можливо, хтось дасть там умовно двісті кілограм касу з осені і скаже на цьому все. У мене такий досвід був, два роки я всю норму азота давав з осені, і я вам скажу так, що я не пожалкував. Що стосується півночі, я був би там би обережним. Я б все ж таки з осені там багато не давав, якщо легкі ґрунти, піщані, ну, не варто давати. Да? І також стає питання, а чому там не внести там селітру чи карбамід? Ну, для чого ми взагалі це робимо? Ми вносимо КАС, тому що там є невелика кількість нітратного азоту, який буде забезпечувати в зимовий період пшеницю, коли вона буде вегетувати. Ми не розуміємо, коли прийде вже стан спокою у пшениці, тобто вона може вегетувати ще два місяці. І ці два місяці їй потрібен доступний азот. Ті, хто скажуть, що азот змушує пшеницю завчасно там відновлювати вегетацію, ну я з цим не, не, не згоден, можливо, просто за браком своїх знань, але я так розумію, що поки немає якогось обміну речовин, якогось руху в самій рослині, то азот той в рослину, особливо нітратний, потрапити, ну, не може. Да? Тому все одно треба, щоб в рослинці відновився сокорух, і тоді вона почне затягувати кореневою системою нітратний азот. Тобто все одно їй для себе, для цього потрібна температура. Тому я, я вважаю, що це на, на то не впливає. Да? Тому е, даємо трошечки нітратного азота, він починає працювати вже зараз. І також там сімдесят п'ять відсотків амонійної форми з амідної форми, той довгий азот, який вже буде доступний навесні. Тобто до весни ми його не зможемо використати, але він до весни буде розконцентрований в достатньо широкому горизонті, і потім на протязі всієї вегетації буде забезпечувати нашу пшеничку доступним азотом. Також наголошую на тому, що приділяйте увагу сірки. Е, можна давати КАС з сіркою, ну я з ним не працював, я його боюся, скажу чесно, я все ж таки прихильник чистого каса тридцять другого, а сірку б я давав би там в формі там, або сульфат амонія, або, можливо, ви посіяли з сіркою, наприклад, сульфамофосом в великій кількості сірки, і вам, в принципі, ви забезпечили рослину на весь період вегетації. Тоді вам цього робити не потрібно.
Потім навесні ви вже будете дивитися по ситуації, тому що ми знову ж таки не розуміємо, як складуться умови в цьому році, да, скільки випаді, випаде опадів за, за зиму. Да. Можливо, цього добрива, яке ви зараз дасте, вже буде достатньо для того, щоб отримати свою мінімальну врожайність, яку ви зможете, там, чи вірніше, максимальну врожайність, яку ви зможете отримати в наступному році просто за браку вологи. Якщо будуть створюватися умови, якщо ви побачите, що там в грудні, в січні будуть продуктивні опади, ви зможете докинути карбамід по мерзлоталому, кинути сульфат амонія там і догнати там, або кинути селітру на слабо розвинені посіви і догнати ту норму заплановану по азоту, яку ви собі спланували. Тобто я за те, щоб вносити це дробно і починати вже зараз. Що стосується, наприклад, осінніх добрив, таких як хлористий калій. Хлористий калій я б вносив би, що, що стосується півдня, це з осені, що стосується півночі, це ну, ближче до весни, на легких ґрунтах. Якщо це там центральна Україна, якщо у вас легкі ґрунти, то тоді, а вже ж треба там працювати е, навесні. Да? Е, якщо тяжкі ґрунти, е, можна працювати з осені. Но все одно ми розуміємо, що хлору треба розконцентруватися для того, щоб він не мав якогось негативного впливу на рослину. Також з осені можна, з осені можна вносити, ну, наприклад, деякі люди вносять там дефекати або фосфогіпси, тобто вже працюють з ґрунтом, і можна кидати це на поверхню для того, щоб до весни це добриво знову ж таки розконцентрувалося. Я взагалі прихильник того, щоб те, що ми можемо зробити осінню, зробити це осінню, щоб розвантажити весну. Тому що навесні у нас буде достатньо багато питань, і там треба буде швидко рухатись. Тому що можемо, робимо з осені. Захищаємо пшеничку, захищаємо ріпачок, забираємо всі бур'яни, які можемо. Весною тоді нам доведеться менше працювати. Але знову ж таки, ключовим буде, скільки опадів випаде в, в зимовий період. Я думаю, що кожному з нас треба, ну, лютий, максимум березень, провести діагностику на вологозабезпеченість, проаналізувати, скільки опадів випало, для того, щоб зрозуміти взагалі і побудувати сівозміну на наступний рік. Тому що в умовах півдня я з острахом дивлюся на соняшник в наступному році. Тому що, ну, дуже сухо. Хлопці поорали землю Ну, просто треш. Просто треш.
Є така книга, чи вірніше фільм «Безумство пахаря». Ну, це про цей фільм. Це я зараз так, щоб було зрозуміліше. От скільки сюди треба буде вологи, там далі вообще просто треш. Для того, щоб це все розкисло. І этот. І що ще тут вир-, виростити? Ну це, це просто треш. І таких багато.
Я вам ставлю зараз картинку. Ну, це так, як затравочка. Можемо провести стрім. Я в... завтра повертаюся з Міжгір'я, вірніше, Закарпаття. Я в Поляні. Завтра повертаюся з Закарпаття і в неділю можемо зустрітися ввечері і поспілкуватися на стрімі більш детально про кожну, про кожне, про кожну ситуацію, можемо так сказати, виключно про вашу ситуацію. Спробую вам допомогти, якщо це в моїх силах. Тому будьте обережні, але пам'ятайте те, що на півдні ті добрива, які ви вносите навесні, не завжди працюють. Але це не стосується фосфора. На півдні я б не працював би фосфором без осені, там під якийсь обробіток ґрунту взагалі б я цього не робив, тому що на півдні наші ґрунти більше лужні, і частина фосфора вашого може зв'язатися з ґрунтом і стати недоступним. Яка це частина буде? Я думаю, що на це вам не дасть відповідь конкретно ніхто, тому що умови кожного різні. І розрахувати, який відсоток ви втратите від цих добрив, ну, на жаль, ніхто не зможе. Я все ж таки фосфор би переносив би на весну, там, чи або під культивацію, або при посіві, там, ну, вже працював би фосфорними добривами навесні, а не з осені. А хлористий калій, в принципі, можете працювати з осені, якщо він вам потрібен, якщо дійсно вам потрібен. Якщо у вас чорнозем або глина, суглинки, взагалі вам калій, я думаю, що не потрібен, і фінансової ефективності, на жаль, ніякої, ну, на, ні на яку не дасть прибавку до врожайності чи до економіки. Тому рахуємо свої гроші, не будемо, знаєте, космонавтами, реально оцінюємо шанси наші на майбутній врожай і під цей врожай розраховуємо свої витрати. Всім пока, до зустрічі в неділю.